Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. В сьогоднішній задачі немає нічого особливого. І саме це я і хочу продемонструвати, що щойно ви бачите якісь слова в умові, ви одразу повинні розуміти, як таку задачу розв'язати. Це задача з серії задач про острови і воду між ними, от де там щось потрібно про ці острови дізнатися. Відповідно, такий класичний приклад задачі на графи, де граф – це така табличка. Задається, принаймні, табличкою. Отже, без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі у нас є n на n табличка, в якій нулики і одинички, нуль – це вода, одиничка – це острів. От, нам потрібно знайти клітинку з водою, відстань від якої до найближчої землі максимальна, і повернути цю відстань. Можливо, і таке, що в табличці у нас немає або води, або землі, тоді немає відстані будь-якої між водою і землею, і треба повернути мінус одиницю. Відстань у нас манхеттенська, так, тобто там окремо по вертикалі, окремо по горизонталі. В цьому прикладі є чотири островки і вода. Середня клітинка з водою, від неї відстань до островів максимальна і дорівнює двом. В цьому прикладі правий нижній кут має відстань чотири до е, острова. От, бачимо, що нам в семплах одразу не дають тестів, де у нас тільки нулі або тільки одиниці. Можемо одразу їх дописати собі в семпл. От, матричка до сто на сто, власне, така от задачка. Отже, щойно ви бачите серію задач про острови, це одразу якийсь граф, плюс тут нам кажуть, що відстань до найближчої е, землі, це найкоротший шлях, так, її потрібно максимізувати. От, ну, найкоротші шляхи в незважених графах – це завжди пошук в ширину. Давайте візьмемо його і напишемо. У нас буде якась черга. Єдине, що тут ми не знаємо, до якої землі нам потрібно йти, так? Ну, це невелика проблема, це класичний приклад задачі на Multi-Source B F S, тобто B, пошук в ширину, який стартує з кількох вершин. Для того, щоб зрозуміти, з яких вершин нам швидше за все знадобиться довжина розмірності нашої таблички. Так. Далі ми можемо пройтися по всім клітинкам і сказати наступне, що якщо у нас в цій клітинці це острів, так, то ми хотіли б дописати його в нашу чергу. Це один, одна з можливих стартових позицій. Ми будемо розглядати її в якості стартової. Тепер для пошуку в ширину нам також знадобиться масивчик відстаней.
От, спочатку ми його, давайте, давайте зробимо мінус одиниця, це невалідне значення, тобто ще недосяжна вершина. І от, власне, створимо табличку rows на cols. Далі що? Поки у нас в черзі є вершини, дістаємо їх з черги. Хочемо пройтися по сусідам. Давайте я ітерацію по сусідам винесу в окрему функцію. Так, що я хочу зробити? Я тут поки що не скажу, що тут буде, але я, у мене взагалі чотири можливих сусіда. Не від neighbors, якщо що. Чотири можливих сусіда — це на один вгору, на один ліворуч. Давайте зробимо так, щоб було видно. На один праворуч і на один вниз. Якщо у мене цей жоден з індексів не вийшов за межі масиву, то я міг би цю пару зараз якийсь там масивчик дописати і повернути. От в Python було б краще сказати, що це у вас генератор. Тобто він генерує такі от пари чисел, рядок, стовпчик. Ну, це, по суті, типу, це спосіб, це як в Python культурні люди повертають такий от масивчик, для якого вам потрібна тільки ітерація по ньому. Бо в мене задумка яка, що зараз а, я запущуся по всім сусідам, якщо я в цьому сусіді ще не бував, тобто відстань у мене мінус одиниця, я хочу відстань написати, що це у мене відстань до попередньої вершини плюс одиниця, і дописати її в чергу. Так? Після чого, взагалі, я хотів би повертати максимальний елемент в distance. Так? А, давайте зробимо це явним циклом, мені не шкода. От, n дорівнює максимум з поточного значення відповіді і чого? І distance row col.
Значить, що може піти не так? Якщо в мене всі вершини, всі клітинки — це вода, то всі елементи distance будуть мінус одиниця. Так? Тому що вони недосяжні з будь-якої е, землі. Отже, в цьому випадку значення мінус один буде правильним. Якщо ж у мене всі клітинки це е, одиниця, то всі distance и будуть нулем. Distance и, до речі, тут треба було проініціалізувати нулями. У мене всі distance и будуть нулями, і відповідно максимум також буде нулем, і це неправильне значення. Ну, тобто, мені треба замість нуля повернути мінус одиницю. Отже, якщо відстань не, а відповідь не нуль, то я можу її одразу повертати, інакше мінус одиницю поверну. Ми дописували, пам'ятаєте, тести, де тільки нулі, тільки одиниці, вони обидва проходять. Отже, є сподівання, що якщо ми зараз відправимо, то воно і в цілому запрацює. І дійсно так. Тобто такий от шаблонний пошук в ширину з багатьох початків. Я не знаю, ви бачили раніше таке чи ні, але от пошук в ширину можна запускати з декількох вершин одночасно. При цьому він порахує кожну відстань до найближчого з початків. Ну, це не складно зрозуміти. Так? Є отакий підхід. Є ще дещо єдине, що можна зауважити в цій задачі, майже єдине, що замість distance ів можна використовувати початковий масив grid з невеличкими модифікаціями. Тут, якщо в мене оцей grid – це вода, то я тоді, тільки тоді в нього піду. От, насправді, що тоді в мене виходить? В мене виходить майже все як було. Єдине, що grid, там, де земля, він одиниця. Тобто в мене тепер всі відстані на один більше, ніж мало би бути. Отже, я хочу сказати, що якщо в мене, якщо в мене всі одиниці, то в мене буде нуль. Отже, якщо відстань принаймні два, так, то це означає, що є одна вода, одна земля. А тоді мені треба на, на одиничку менше зробити. Інакше я можу просто одразу мінус одиницю повертати. От, запустимо це, і от цей підхід він споживатиме трішки менше пам'яті. Можливо, він ще у вас ще трішки швидше працюватиме. До речі, я ніколи не дивився, що там настільки швидко працює. Ні, це все той же пошук в пошук в ширину, просто без генераторів. Так?
З якою метою? Якщо у вас розписано чотири if, так, то кожен з них branch predictor гарно зоптимізує. Ну, е, ось ці не зоптимізує, <laughs> а, а хоча. Ні, не очевидно, коротше, що він там може зоптимізувати. А, але нехай. Коротше, можна. А, і, і ось це, це той а, пошук шарами, який ми розглядали раніше. Ну, асимптотика така сама буде у вас O від N M. Так, тут нічого не поробиш. А можливо, константа на практиці буде краще. Чому так, я сходу вам не скажу. Я думав, що це branch predictor, але у нас же тут цикл по I і J, він не зрозуміло в якому порядку. Можливо, нам просто щастить, можливо, не все так просто. Але ні, в цілому це все плюс-мінус B F S. Просто деякі люди використовують коротші назви змінних, і в них код виходить коротше. От. Якось так. Ще в цій задачі можна було е, дуже довго мучитися і написати динамічне програмування, яке б рахувало е, найближчу відстань до найближчої землі, скажімо, е, скажімо, на, на такому префіксі, типу, двовимірному. Тобто можна ітеративно рахувати відстань до найближчої землі, яка там знаходиться згори або ліворуч, так, від вас. Треба що? Ну так, власне, рахуєте відстань, типу дивитесь, у вас останній крок був або вгору, або ліворуч. Ну і так далі. Тобто такі от переходи, два переходи на стан, або вгору, або ліворуч. Якщо таке зробити там декілька разів, наприклад, вгору ліворуч, вгору праворуч, вниз ліворуч, вниз праворуч, то нескладно зрозуміти, що у вас от всі можливі шляхи, вони в одну з чотирьох категорій потрапляють. От, тому що в цій задачі, якщо ви помітите, то тут ми якби Формально ми користуємося цією мовою про, про те, що ми ходимо тільки в воду. Так? Але насправді до цього у нас була умова по distance у, яка просто каже, що ми не ходимо в ті вершини, в яких ми вже побували. Так? І тут, тут насправді також, оскільки ми перезаписуємо воду, то ця умова це про те, що ми не ходимо в ті вершини, в яких побували. Тобто у нас насправді повний граф. В деяких інших задачах на острови, от у вас граф не повний. Скажімо, у вас шлях може йти там тільки по землі, а земля якась вона не пряма. А тут у вас відстань напряму. Тобто є там земля між вами і цільовою клітинкою немає, шлях іде напряму. Відстань манхеттенська. Тому в цій задачі такий трюк з динамічним програмуванням спрацьовує. Але я його навмисно не показую, бо врешті задачі на острови він не спрацює, бо там шляхи будуть мірятися якось більш специфічно. От, е, таке. На цьому, що? На цьому все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Таке от коротке відео. Його мета, щоб всі запам'ятали. Бачите найкоротші шляхи, використовуйте алгоритм пошуку найкоротших шляхів. Це буде B F S. Якщо граф зважений, то це буде Dijkstra. Якщо вам потрібні всі пари шляхів, то це буде Floyd Warshall. Якщо вам потрібні шляхи в, в графі, де ребра можуть бути від'ємні, таке буває, наприклад, в задачі про арбітраж валют, то ви використовуєте алгоритм Белмана Форда. От. Але у нас задача простенька, тому в ній просто B F S. Там інколи ще буває нуль один B F S. На цьому алгоритм пошуку найкоротших шляхів, які я знаю, закінчуються. Ну, там є ще S P F A, але не рекомендую. От. Запам'ятали, так? Бачите найкоротший шлях в умові, використовуйте B F S. Не придумуєте ніяке динамічне програмування на ходу, яке працює тільки в цій задачі. Сподіваюсь, ви дізналися для себе щось корисне або просто зафіксували в голові оцей факт. Найкоротші шляхи асоціюються з B F S. В першу чергу, потім з якимось більш просунутим алгоритмом. От, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний B F S. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі, коли там завтра? Так, завтра.